У центрі Києва від будинку відвалилася металева труба. Сталося все минулого тижня на Майдані Незалежності. На щастя, ніхто не постраждав. Попри те, що інцидент стався на очах у десятків перехожих. Більше деталей розкаже наша колега Ксенія Мартинюк. Ксеню, тобі слово, вітаємо.
Вітаю, колеги, вітаю, шановні глядачі. Зараз ми знаходимося на Майдані Незалежності. Минулого тижня тут прямо посеред дня від фасаду житлового будинку відвалилася частина металевої водостічної труби і ледь не зачепила людей. Як я побачила, конструкції дійсно знаходились дуже високо, і якщо б хтось йшов перехожий на нього, вона впала, то могли б бути жахливі наслідки. Ми опитали киян поблизу місця події, аби дізнатися, чи були подібні випадки у районах, де проживають саме вони. Тож давайте послухаємо, що вони нам сказали.
Ні, у нас на районі не було такого випадку.
Ну, з трубою ні, дерева падають, але нічого не робиться. На людину впали от вчора. А от плитка також ідемо, воно ж качається.
Падало? Ні, не бувало. І нічого навіть не літає в нас, слава Богу. У нас такий район тихенький, що, слава Богу, нічого навіть не літає.
З будівлями не бувало, але часто буває прорив труб або якісь такі, ну, бувають небезпечні випадки.
Ми намагались звернутися до Шевченківської районної державної адміністрації, аби вони прокоментували нам ситуацію, проте вони не зробили цього. Відмову пояснили тим, що в них зараз велика кількість нарад. Тож чекатимемо відповіді від них у будь-який зручний для них час. Як тільки буде додаткова інформація, я обов'язково вас повідомлю про це. На цьому у мене все. Я і надалі стежитиму за новинами у місті.